Доброго вечора. З нами сьогодні гравець команди Smile Валентин Попко, автор одного з забитих голів. Валентин, які враження від першої гри на турнірі?
По-перше, доброго вечора. Враження дуже емоційні. Рад був повернутися, пригласили, прийняли дуже добре. Зігрався з командою. Все дуже сподобалося.
Валентин, за той час, що ви не грали за команду Smile, ось після вашого повернення, щось змінилося?
Вроде нічого не змінилося. Ну, дуже гарні хлопці стали по сравненню з предыдущим составом. Все дуже сподобалося. Рад був провести цей перший матч.
Сьогодні ваша команда виграла з крупним рахунком. Як ви оцінюєте шанси вашої команди на перемогу в турнірі?
Тяжко сказати, поки перша гра. Будемо далі тренуватись, смотреть далі, що буде. Все ще попереду.
Останнє питання. У нижчих лігах у вас є репутація як бомбардира. Чи будете намагатись виграти перше місце в цьому?
Звісно, буду. Треба старатись, работать, добиватися успіхів. Звісно, хочеться підтвердити свій статус бомбардира.
Добре, дякую вам, щасти вам в наступних іграх.
Дякую.